Доброго дня, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам двосторонні циліндри та запчастини, які маємо до них. Це йде двосторонній циліндр, хід у нього штока двадцять один сантиметр. Це йде українське виробництво, вони йдуть в зборі вже зі шрусом таким. Також маємо до них кронштейни на трактори М Т З під міст для встановлення, вони так комплектом йдуть дві штуки. Та кронштейни на трактори Ю М З. Вони отакі плоскі йдуть. Е, також є наконечники різної довжини. Вони є десять, є чотирнадцять, є сімнадцять сантиметрів. Це вже в залежності від того, яка у вас відстань між сош-, між сошками. Під це будуть підбиратись наконечники. Також є трубки перехідні на Т сорок. Тобто на Т сорок є така проблема, що не сходиться вісь. Приходиться її вирішувати двома способами. Або гнути сошки, щоб вісь совпала, або ви приварюєте другу трубку, так сходинкою зверху, і у вас буде мати наконечник от таке положення. Це два способи вирішення цієї проблеми. Та також є отакі перехіднички на кут дев'яносто, банджо їх ще називають. Це якщо треба вивести в сторону для зручності. Можете звертатись за номером телефону. Маємо різні запчастини на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.